Доброго вечора, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати, розказати, що тут, як тут в мене, і сказати, що я є, я нікуди не пропав. У мене все добре. І надіюся, що я вже частіше трошки буду виходити в зйомки буду частіше вже, і канал буде частіше, вже літо. Можна вже й частіше трошки знімати. Так. Новини. Трошки новини, які в мене є. Ця мадама була, вродила кроленяток. І ось я лишив від неї одного кролика, хлопчика. Було 5. 4 штучки я продав. І знов покрив її, цю мадаму. Кролика лишив собі самця. І ось кроличка, ну вона не буде більше в моєму господарстві, я її заб'ю. Вона погано себе з сторони показала, як мамка розкидала своїх кроленят. І не розкидала, яких порозкидала, прожили вони в неї 3 дні, а яких поїла. Не знаю, що в неї стало, і це вже було так 2 рази. Вона мамкою не буде, це точно. Ця кроличка жити в мене не буде більше. А це ось тут, дивіться, є кроличка. Полтавське срібло це кроличка. В неї пройшов неудачний укрол. Я вчасно оцей маточник не прибив, і вона розкидала кроленят по моїй вині, по кролятнику. Це через мене. Ось там сидить кріль, кролик, вон, бачите, вушка стирчать. Не хочу до нього лізти. Ось тут кроличка моя сидить. Поближче покажу. Вона зараз також вагітна і десь з дня на день має привезти кроленяток. І ось маленьке поповнення моїх бентамочок. Ось вивела курочка курчаток.
Вже їм десь недільки дві. Вже вони ростуть. І пропоєчка в них була, но мені тут одне курчатко не подобається. Трішки. Якесь воно маленьке і крилишка опущені, не подобається мені одне. Але це не самі гарні новини, які є. Це одна індичка лишилася з трьох індиків, які в мене були. А ось гарні новини. Індичка з індичатами. Куплена з індичатками маленькими. З неї тут 9 індичаток і є два курчатка. Було 10 індичаток, але одне пропало, а 10 є. Ось тут, о, сфокусувалося. У них тут їсти пити є, водичка, корм. У них тут все добре. Це я їх декілька днів тому сюди тільки пересадив, бо раніше вони сиділи в такому великому ящику, їм вже просто стало тісно. По курях все стабільно. Тогорічні кури в мене так лишилися. І молоді курчатка ось тут. Лазять вони, вони не заходять. Вони вилазять через штахети. Не заходять, вони не сидять тут. Таке декілька буває, що сидить. І ось тут несеться курка в одному кролятнику. Я не знаю, є там яйце, нема. О, є. Бачу, на камері є. Потім заберу. Знеслась там. А ось сплев з прутів заборчик. Ось і тут сидять качки. У мене качечки сидять окремо. На літо, на сезон сидять окремо. О, качечки, там ще тут в доміку вони сидять в своєму. Там десь, не знаю, видно, не видно. Вон там сидять. Ось яйця їхні збираю, але вони мені не потрібні поки що.
І я не знаю, куди мені їх діти. І хочу я їх хотів запитати, може, комусь з вас вони потрібні. Міг би б не задорого продати, але ці поки точно не продам. Вони стояли на сонці, вони мені не треба. А як хтось хоче, пишіть в коментарі. Я в описі, якщо комусь потрібно буде, залишу свій номер телефону. Яйця отакі, дивіться, крупненькі, хороші яйця. Несуться помаленьку. І є шипунів качок. І звичайних качок, квакалок. Ось такі. Також такі крупненькі, біленькі, гарні яєчка. Несуться вони всі помаленьку. Так що, якщо комусь треба буде, пишіть в коментарі, я вам зможу продати. Не за дорого, бо вони мені не потрібні так, просто за недорого. Кролики я вам показав. О, ще хочу зараз перейти, показати. Подивимось з вами разом, чи в качок є яйця. Ось поближче качки. Вони, не дивіться, що вони такі грязні, особливо квакалки. Тим більше качки, бо вони чортяки, вони не купаються, вони в болоті. Не звертайте увагу. Пес. Зараз будемо дивитися, чи є яйця. Чи є яйця. О, є. Раз. Два яєчка є. І ось третє. Три яєчка є. Несуться помаленьку. Зараз підемо ще в сарайчику подивимося. Я їх з ними нічого не роблю, вони в мене складаються, я їх вару і даю курчаткам. Курчаткам і індичаткам. І ось там, там, там нема. Ось все. Качки. Качечки мої. Сьогодні одне звичайних качок яйце. Ось. Буду заносити вже, якщо в кухню. Зараз свіжих три заберу.
Третій. І занесу їх в кухню, щоб, якщо, може, комусь потрібно буде, я назбираю і будуть яєчка. Зараз закрию фіртку одною рукою. Незручно трохи. О. Збираю яйця і йдемо. О, до речі, ось перепілочки мої. Все з ними добре. Все з ними добре. І несуться вони ось також несуть яєчка. Такі. О. Ми їх собі їмо. Буває, комусь продам, як є лишні. Це качці щойно занесли. Каченятка ось. Ось маленькі-маленькі каченятка. А то мамка їхня вилізла від них. Лишаю відкритим, потім залізе. Це тут звичайні качки і шипуни. Шипуни качки. Ось є. Ось такі качечки будуть, якщо такі хорошенькі, такі крепкі каченятка. І там є, он там. І ось мої міні-курочки. Тут дві курочки і кугутик. І ще десь має бути ще одна курочка. Ондо кугутик ходить. Вон там курчата, ті, що я казав, що вони не сидять на одному місці. До кугутик, ондо. О, міні. І десь ще курочка має одна бути. У мене в сумарному чотири курочки і два, ой, да, два кугутика. Одна, я вже показував, водить курчаток. І троє ходять поки що без діла. Ну, вони десь несуться, а я не знаю де. Це не знаю. Качки, о, ось є. Це, я забув, голубий фаворит. Качка, качур і качка. Ця качечка рижа домашня, біла велика качка і ще одна десь має бути качечка теж, квакалка.
Несуться вони зараз помаленьку, потрошки несуться. Кури, кугутки. Оце молодих два кугутики, а кури. Це осінній кугутик. А це йому вже теж рік, а це позатогорічні, позатогорічні кури. Індичка одна поки що ходить, поки індичата я в купу не хочу пускати. Не подобається мені. Я був попробував пустити, вони ще маленькі. Хай ще сидять окремо і окремо їдять. Качки, звичайно. О, і он ще одна біла велика качка. Звичайно. А мускусні шипуни є чорні, білі і коричневі. Но чорних я не хочу, чорні я зарубаю отакі. Там одна чи дві качки, ото молодий качур чорний. Це вже цьогорічний. Ні, то качечка, а оцього качур білий. І качура цього молодого лишу, а качечку ту потім ще трошки підросте і разом зі старими зарубаю. Ось я не знаю, скільки їх там. Вісім качок має бути в сумарному. Одна чорна є. Якщо одна, то одна, то нічого. Бо не хочу я, в них тушка не гарна получається. Не гарна. Ну, нормально, нормально. В них тушка не гарна. А ця риженька. Кроличка сама така хороша. Мамка. Перший раз у нас проблемна була вона трошки, мамка, а зараз все добре. Індичка поки що не несеться ще. Вона була, неслась, вона теж водила була одне каченя і одне курча. Смішно трошки, бо індичат коти втягнули в неї. В неї було два індича ще. Вона поки сиділа в ящику і надклюнулось одне кача під нею було і ще одне куряче яйце. Вони якось так в один час мали вилупитись, і індичатка були під нею, а ящик не був нічим закритий, бо кури не тягнули, нічого не тягнуло, а А потягнули звідки з тої сторони, з якої не чекав ніхто. Втягнули коти в неї. Індичат двох. І водила вона каченя і курча. Одне каченя і одне курчатко. А ця вже водить дев'ять індичат і два курча. О. Ось качка ще, то що як не пам'ятаю, чи показував, не показував, сидить на курячих яйцях. Вона накрита, бо під неї підносилися кури і роздавили два чи три яйця. І сьогодні в мене кури не знесли аж одне яйце. Не знесли зовсім. Я не знаю, звичайно, 6-7 несуть, а сьогодні <coughs> забастовку зробили. Так. Я вам все, що хотів, показав. Розказав, показав, що нового. Дякую за перегляд. Гарного всім вечора. До побачення.